Один із найбільш кривавих ударів по Покровську завдала Росія. П'ятеро людей загинуло, десятки поранено. Серед постраждалих чотири дитини. Нелюди запустили по місту дві ракети «Іскандер-М». Повністю зруйновано будинок, ще 16 будівель пошкоджено. Ворог продовжує знищувати Харківщину. Терористи б'ють керованими авіабомбами по обласному центру. Понищено багатоквартирні та приватні будівлі, десятки транспортних засобів. Частина Харкова знеструмлена, зупинене метро. Зруйновано заклад освіти та декілька приватних будинків в області. Одна людина загинула, десятки травмованих, багато ушпиталених.
Постраждало досить велика кількість багатоповерхівок, це фактично тисячі квартир. А наразі залишилося повністю без вікон, без балконних рам.
Щодня рашисти обстрілюють і Донеччину. Окупанти здебільшого застосовують бомби КАБ-250 та артилерію. Протягом цієї доби пошкоджено 6 багатоквартирних і 3 приватних будинки. 6 цивільних людей травмовано. Гаряче у тимчасово окупованому Криму. Ймовірно, уражено місце розташування операторів засобів радіоелектронної боротьби або центр космічного зв'язку. Неспокійно і на місцевих пляжах. Відпочивальники жахаються від пострілів та вибухів. У Фрязіно, що неподалік Москви, горить науково-дослідний інститут «Платан». В цьому закладі виконували замовлення для російської оборонної промисловості в галузі радіотехніки. В Україні змушені відкривати нові місця утримання військовополонених через велику кількість росіян, які здалися в полон. До того ж, російська сторона ще й блокує обмін. До слова, полонених росіян утримують не в колоніях суворого режиму разом з ув'язненими, а в передбачених саме для військовополонених таборах і спецділянках при СІЗО. В Запоріжжі продають Леніна. Це найбільший в Україні пам'ятник ще одного рашиста-терориста. Його вага – 12 тонн. На сайті «Прозоро» ціна за бронзову скульптуру стартує від 10 мільйонів гривень. Виручені кошти планують віддати на потреби ЗСУ. Українські військові не лише вміють воювати, а й добрий настрій піднімають. Разом із пухнастим улюбленцем ось цей боєць записав невеличкий відеокліп. Як бачимо, котові позувати теж подобається. Відтак обоє неабияк органічні.